Божого благословіння кожному.
З тими людьми, які не захотіли бути часткою церкви на землі, буде суд. І смерть, і ад, і сатана віддадуть тіла. Також і мільярди могил на землі відкриються, та океани і моря теж віддадуть тіла на суд. Кожному буде надане його тіло, поїдене хробаками та перетворене в полову.
І якщо зараз ви самозакохуєте своє тіло, качаючи м'язи, закачуючи ботокс та інше, виставляючи все це в інтернет, то повинні уяснити собі, що через деякий час воно буде відправлене до могили, де й буде з'їдено хробаками та згниє. І саме це тіло буде віддане невіруючим в Ісуса Христа.
Ваше кохане тіло.
Да.
А якщо хтось вважає, що прийде смерть і все буде неважливе, той дуже помиляється. Після смерті першої буде смерть друга, де сатана, ад, смерть будуть кинуті в гієну вогняну, а разом з ними і ті, хто віддав їм своє життя та серце. Віруючи ж в Ісуса Христа, котрі є Його церквою, отримають нові вічні тіла, і смерть друга над ними не матиме влади.
І вже зараз, тут на землі, треба замислитись, де ми будемо і в якому тілі після нашої фізичної смерті. Вибір, як завжди, за людьми, і хай Господь вас благословить і дасть розуму на вірне рішення.
Амінь.
Амінь.